Новорічні свята – час подарунків. Комунальне підприємство «Кіновідеопрокат» Херсонської обласної ради підготувало для малечі нашого міста незвичайний подарунок. Тепер, приходячи на перегляд мультфільму, діти відвідуватимуть і кіноялинку у пошуках подарунків. Охочих відвідати цей захід виявилося чимало.
Здесь есть и организованные дети, есть просто, которые приходят с родителями. Мы билеты распространяли как по организациям, как по школам, так просто были свободные продажи. На сегодняшний момент практически проданы уже все праздники до Нового года. После Нового года, по-моему, осталось только пару мероприятий, где есть свободные места, где могут прийти дети и принять участие в этой новогодней программе.
Режисер заходу Андрій Ростов із захопленням розповідає, як працювали над програмою, обирали сюжет та поєднували кілька видів мистецтва.
Мы готовились к мероприятию, ну, практически 2 месяца, потому что, во-первых, видеоряд надо было сделать профессионально. Почему? Потому что на это в первую очередь был акцент. Синтез игры артиста на сцене и игры анимационного героя на экране. Между ними диалог.
Цікавий сюжет та різноманітні ігри одразу захопили малечу. Для них це справжнє свято з карнавальними костюмами, пригодами і, звичайно, солодкими подарунками.
Мне тут очень весело, мне тут очень нравится, тут много моих друзей. Я сюда пришла со своим классом, со своей мамой, со своими друзьями, с учительницей. Здесь мне очень нравится.
Після ігрової програми діти переглядатимуть мультфільм «Крижане серце», тож враження від побаченого у них залишиться ще надовго.
З Новим роком! Веселих свят!